За час перемир'я терористи пробилися до Азовського моря і тепер контролюють російсько-український кордон по всій Донецькій і частині Луганської області. Польща, Німеччина, Словаччина отримують менше російського газу, ніж передбачено за контрактом. Росія твердить, поставок не скорочувала. Безпілотники, зброя і пересувні барикади, щоб не рити окопів. Волонтери збирають батальйон «Фенікс» на війну. Із Криму на Одещину у Затоці стартував музичний фестиваль «Джаз Коктебель 2014». Підсумки четверга 11 вересня. Вітаю вас. Українсько-російський кордон від Новоазовська і до станиці Луганської контролюють бойовики. Про це заявив речник інформаційного центру РНБО Андрій Лисенко. Тобто від Азовського моря по лінії кордону з Росією терористи захопили Донецьку і частину Луганської області. Про цей день у зоні АТО далі Ірина Віноградова.
Уночі терористи обстріляли Донецьк із важкої артилерії. Про це повідомили у міськраді. Вже по обіді у Донецьку стріляли з великокаліберної зброї та з важких гармат.
За оперативними даними, терористи запланували обстріл самого Донецька із застосуванням систем «ГРАД». Рух двох систем залпового вогню зафіксовано в районі населеного пункту Оленівка, що на південь від Донецька.
За минулу добу терористи 20 разів обстріляли позиції сил АТО. Втрат серед українських військових немає. Від часу припинення вогню бойовики 129 разів відкривали вогонь по українській армії.
Тричі з мінометів був обстріляний аеродром Донецьк. Запущено два пакети з БМ-21 «Град» в напрямку розташування підрозділів піхотинців неподалік населеного пункту Верхня Кринка, з боку населеного пункту Харцизьк. Застосуванням артилерії було обстріляно пункт Красногоровка. Також з мінометів був обстріляний наш блокпост неподалік Малоорловки.
В Амвросіївці терористи розстріляли прапор України з великокаліберного кулемета. Із Луганщини вийшла частина десантників Псковської дивізії та мурманських морських піхотинців.
Российской техники. Мы знаем, что будет выведены части хорошо. То, что сейчас или распространять разного рода слухи.
Так заявив генерал-майор Ігор Воронченко. Він зараз керує силами АТО в Луганській області. За його інформацією, до Лисичанська з Росії зайшла диверсійна група ФСБ. Генерал запевнив, українські військовики утримують рубежі, які були на момент підписання перемир'я.
Поверьте мне, я Лисичанск не сдам. И он останется, потому что Лисичанск, Рубежное и Северодонецк должны быть единым целым.
Это будет сделано. И то, что, повторяюсь, то, что было под Иловайском и возле Савур-могилы, такого не допущу. Здесь можно построить такую оборону, пускай попытается только полезть.
Ірина Віноградова, Перший національний.
У РНБО показали, який вигляд матиме укріплення українсько-російського кордону. Земляні та бетонні вали, слідові смуги, сигналізація, ґрунтова дорога уздовж кордону, вежі для спостереження. За словами речника інформцентру РНБО Андрія Лисенка, стіну планують збудувати до кінця наступного року. Крім інженерного облаштування, відновлять і пункти пропуску. Будуватимуть у два етапи і за гроші бюджету та міжнародної технічної допомоги.
На першому буде облаштовано ділянки, розташовані поза зоною активних бойових дій в межах Чернігівської, Сумської, Харківської областей, а також частково Донецької та Луганської. Сухопутні ділянки адміністративного кордону з Автономною Республіки Крим, узбережжя Азовського моря, а також по другому рубежу оборони вздовж лінії розмежування. На другому етапі після роззброєння незаконних формувань та поновлення лінії кордону передбачено облаштування решти ділянки в межах Донецької та Луганської областей.
У студії у нас Ірина Веригіна, виконувач обов'язків голови Луганської облдержадміністрації. Пані Ірино, насамперед, ви на тій території, де зараз під контролем терористами, не в'їзна.
Ні.
Як ви отримуєте звідти інформацію, що там відбувається?
На тій території у нас дуже багато людей, які нам передають цю інформацію. А також у нас є мобільний зв'язок і відео, те, яке ми отримуємо від наших патріотів, які знаходяться саме на тій території. Я розумію, що там їм знаходитись небезпечно, але вони там є і вони роблять свою роботу.
Тобто якусь об'єктивну інформацію ви маєте?
Так, ми маємо об'єктивну інформацію повністю і про те, що відбувається в Луганську і в інших містах, які окуповані терористами.
Що скажете з приводу людей? Скільки зараз людей залишилося на території підконтрольній терористам? Скільки в інших районах Луганської області? Скільки в Росії? Скільки в інших регіонах України? Як Луганська область розділилася, люди?
Зараз дуже багато, на протязі цих 4 місяців, дуже багато луганчан, які переїхали в інші області України. Але дуже багато луганчан, які знаходяться на території Луганської області, яка контрольована українською армією. Тобто люди вважають, що чим ближче до Луганська, чим ближче додому, тим скоріше вони туди попадуть. І тому нам зараз головне підтримати віру людей про те, що вони дійсно попадуть в Луганськ найближчим часом, а також забезпечити цих людей, які знаходяться на цій території підконтрольної української армії, житлом. І цим питанням ми зараз займаємося. Та є люди, які виїжджали в Російську Федерацію.
А скільки їх?
Але це ті люди, які Деякі просто поїхали туди жити, а деякі люди виїжджали на територію Російської Федерації, а потім через Російську Федерацію, через Білгород вони поверталися назад в Україну. Тобто ми не можемо казати про всіх людей, які виїхали на територію Росії, що вони там і залишились. Дуже багато людей, які повернулися на Україну саме через Харківську область.
Угу. Ви кажете, багато луганчан живе зараз в інших регіонах України. Ви їм якось допомагаєте?
Ми їм допомагаємо, ми зв'язуємося з обласними адміністраціями інших областей, ми знаємо, де наші луганчани знаходяться, ми отримуємо з ними контакт. І я дуже вдячна всім патріотам України, всім волонтерам, всім благодійним фондам, які допомагають нашим луганчанам по розміщенню наших людей. І зараз Кабінетом міністрів розглядається питання про надання допомоги переселенцям, які знаходяться і на території Луганської області, і на території інших областей України. Тому що ці люди потребують допомоги. Вони виїхали хто в чому є. І тому, чим скоріше ця соціальна допомога буде виплачувати, тим більше ми зможемо забезпечити наших луганчан.
З держбюджету ця допомога буде чи з якихось міжнародних грошей? Не знаєте ще?
Це буде допомога з держбюджету.
Це важливе питання. З держбюджету.
Держбюджету, да.
Угу. Скажіть, люди, які залишилися, виїхали з територій, окупованих терористами в інші Луганські, вони до вас приїжджають на прийом. Що вони просять?
В першу чергу вони просять їжу, вони просять одежу. І особливо зараз, тому що скоро зима, і люди виїхали, і у них немає змоги одягнутися. Тобто речі першої необхідності, їжа і... Ну, а потім ми намагаємося знайти хоч якусь роботу. Хоча на території Луганської області зараз важко знайти роботу, але для деяких людей, я не кажу для всіх, для деяких ми змогли знайти роботу. Є у нас табір для переселенців. І дуже часто туди приходять фермери, які пропонують одноразову роботу для переселенців. І ті, хто хочуть працювати, я ще раз підкреслю, хочуть працювати, вони можуть працювати. Наприклад, збирати яблука, збирати урожай. За один день фермери інколи платять до 150 гривень людині.
Ну, це сезонна робота, да?
Це сезонна робота, але зараз ми повинні виживати, ми повинні виживати всі разом. І тому проблема їх – це моя проблема.
Розумію вас. Щодо економіки Донбасу, раз ми вже підійшли Луганської області, що вам відомо про підприємства, які залишилися на території підконтрольні терористам? В якому вони стані? Що розбомбили, що зупинили просто, що вивезли?
На превеликий жаль, більшість підприємств Луганської області знаходиться саме на окупованій території.
І ми так порахували ущерб, який на сьогодні вже понесла Луганська область, це ми і житлово-комунальний фонд, і підприємства, це 8 мільярдів гривень. Тобто 8 мільярдів гривень, 28 підприємств припинили свою роботу.
8 мільярдів гривень?
28. І, наприклад, дуже важко порозуміти, що припинили роботу і шахти, які знаходяться на території Луганської області. А зараз нам вугілля дуже потрібно. І Росія розуміла, чому вона бере південь Луганської області, бо там підприємства, там шахти. І зараз тоді, коли вони нам перекрили газ, то вугіль наш український нам дуже потрібен. Але ми вийдемо з цієї ситуації. Головне, щоб Росія перестала повністю постачати зброю на території Луганської і Донецької області.
Пані Ірино, з 28 підприємств, які зараз там закриті, ви кажете, це закриті, просто зачинили двері, чи там уже заходиш всередину, там порожньо? Вони зможуть відновити роботу після того, як туди повернеться мир? Чи там уже вивезено, наприклад, обладнання в Росію чи кудись?
Ну, якщо взяти, наприклад, Луганський патронний завод, то там вивезли обладнання все. А якщо взяти підприємство «Луганськвугілля», вони його захопили, але до ладу вони його довести не можуть, тому що там немає фахівців, ті, які можуть працювати.
Вивезли. Угу.
І кожне підприємство потребує, щоб туди вложували гроші.
Угу.
І потрібно не тільки грабувати, а потрібно і забезпечити людей і роботу, і заробітною платою.
Угу.
Тобто, якщо ми скоро зайдемо в Луганськ, то деякі підприємства ми зможемо відновити.
Угу.
Я вважаю, от Луганськвугілля – це одне з тих підприємств, яке ще можна спасти, але потрібно, чим скоріше ми зайдемо в Луганськ, тим буде краще.
Ну, дай Боже. І на сам кінець, якщо можна, щодо особливої зони Донбасу, от ви знаєте настрої людей, от що люди хочуть бачити, ваші луганчани, що хочуть, якою вони хочуть бачити цю зону?
Люди дуже обережно відносяться до особливого статусу Донбаса. Люди в регіоні хочуть жити в єдиній незалежній державі, в єдиній незалежній Україні. Бо і Майдан, і ті хлопці, які загинули на території Луганської області, вони загинули саме за незалежну Україну, а їх дуже багато. Вони відстоювали кожну п'ять землі. Тобто вони виборювали цю незалежність, вони виборювали Україну. І саме луганчани, і я, і дуже багато, тисячі луганчан, особливо молодь Луганщини, вона хоче жити в єдиній Україні.
Дякую вам. Спасибі.
Дякую.
У студії була Ірина Веригіна, виконувач обов'язків голови Луганської облдержадміністрації.
Словаччина отримує на 10% менше російського газу, ніж зазвичай. Це офіційна заява. Менше отримують Німеччина та Польща. Водночас у «Газпромі» заперечують, що скоротили поставки німцям і полякам. Напередодні Польща вимушено припинила реверс газу в Україну через обмеження з боку Росії. Крім того, «Газпром» штучно підняв ціни на газ для Угорщини, і тепер Україні невигідно купувати газ у угорців. Нагадаю, Україна від початку літа не отримує газу з Росії і планувала купувати той самий російський газ, але в Угорщині, Польщі, Словаччині та Румунії. І тим часом прибутки «Газпрому» падають. За перший квартал цього року фінансові надходження скоротилися на 40% порівняно з аналогічним періодом 2013 року. Прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк звернувся до Європейського Союзу почати перевірку дій Росії зі скорочення поставок газу до Польщі, Словаччини та Німеччини. Яценюк вважає цю ситуацію ознакою ненадійності Росії як газового постачальника.
The idea of Russian Gazprom is very clear: to stop the reverse flow.
Мета російського «Газпрому» досить зрозуміла – припинити реверс газу.
But I believe that our EU partners will meet all their obligations because we already made a prepayment.
Але я сподіваюся, що ми, партнери, виконаємо всі зобов'язання, тому що вони вже проплачені. Це питання національної безпеки для нас.
It's a matter of national security for us.
Ми розуміємо, що вони хочуть нас заморозити взимку.
We do understand that they want to freeze us in the winter. That's crystal clear.
Я попросив Європейську комісію почати з'ясовувати, що відбувається.
I asked the European Commission to start an inquiry over what's up.
Аби перезимувати, Україні потрібно 28 мільярдів кубометрів газу, повідомив сьогодні віце-прем'єр-міністр Володимир Гройсман. 17 мільярдів, за його словами, накопичили у сховищах. Якусь частину газу планують отримати реверсом з Європи, але 5 мільярдів кубів узяти ніде.
Цей газ, який ми не маємо, маємо без нього прожити. І для цього є питання і доведених лімітів на території, і заходи по заміщенню газу, які дадуть свій ефект. А крім того, будемо коригувати температурні графіки, щоб забезпечити тепло в оселі, але на мінімальних параметрах, оскільки економити потрібно сьогодні. Ну і також обмежувальні заходи по промисловості.
Україні також бракує 5 мільйонів тонн вугілля, сказав Володимир Гройсман. Міненерго зараз намагається знайти постачальників. Уже підписали контракт з Південно-Африканською Республікою на поставку 1 мільйона тонн вугілля. Нові санкції проти Росії почнуть діяти з 12 вересня. Про це домовилися посли країн ЄС на засіданні в Брюсселі. Завтра зранку список запобіжних заходів надрукують в офіційному журналі Євросоюзу. Санкції насамперед ударять по трьох державних нафтових компаніях Росії та оборонному комплексу. Водночас європейці готові переглянути рішення залежно від ситуації в Україні. МЗС Росії вже пригрозив санкціями у відповідь, заборонять ввезення автомобілів та одягу.
У мистецькому арсеналі стартував форум «Ялтинська європейська стратегія». Конференцію перенесли до столиці через окупацію Криму Росією. Завтра саміт офіційно відкриють три президенти – України, Естонії та Європарламенту. Також участь у заході візьмуть екс-прем'єр Великої Британії Тоні Блер та президент Єврокомісії Жозе Мануель Барозу. Ялтинський форум проводять щороку з 2014-го. Батальйон «Фенікс» збирають у зону АТО. Сьогодні волонтери привезли три нові пікапи «Міцубісі», а ще безпілотники, зброю та пересувні барикади. За кілька днів батальйон рушить на війну. Останнє приготування бачила Вікторія Лакезіна.
Ці пікапи для батальйону «Фенікс» придбали волонтери за пожертви. Вони замінять застарілі УАЗи. На заводі їх зібрали та пофарбували. Решту робіт закінчать у зоні АТО.
Да, всего будет 8. Будем наваривать там сзади на кузове защиту для стреляющего, будем ставить в двери бронепластины. Как бы, конечно, хотелось бы поставить бронестекла, они есть.
Військовий безпілотник із дистанційним керуванням також привезли волонтери.
Его задача залететь за горизонт, за какой-то овраг, посмотреть, что там есть ли враг, нету врага, передать это видеоизображение на командный пункт.
Батальйон «Фенікс» уже назвали «Народний». Спорядження отримує від волонтерів і служать тут хлопці з усієї України. Роман приїхав з Донбасу.
Своими глазами я видел, что там происходит. Каждый день смотрел, кто стреляет, откуда стреляет, чем стреляют и тому подобное. Чем занимается ДНР, воровством, грабежом, отниманием денег, машин и тому подобное. То есть решил я уже давно, но 3 месяца пытался, честно сказать, через штаб АТО даже попал сюда.
Таких добровольців тут понад півтисячі. Навчаються вже місяць, стріляють, а ще опановують армійські ноу-хау, переносні барикади. Їх також закупили волонтери, щоб солдати в зоні АТО не рили кілометри окопів.
Давай мы ее туда производство. Ее может расставлять два бойца. Примерно за минуту они ее раздвигают и потом за полчаса небольшим экскаватором наполняют ее. После наполнения ее не пробивает гранатомет, пулемет.
Батальйон уже повністю екіпірований та забезпечений стрілецькою зброєю. Один з автоматичних гранатометів, який пробиває будь-яку броню, випробував волонтер і радник президента Юрій Бірюков. Спорядження та техніку Юрій Бірюков сюди привозить чи не щодня. У планах іще БТР і стрілецька зброя.
Вчера вот мы объявили о запуске проекта по сбору средств на покупку уже профессионально бронированных десантных машин нового поколения.
У зону АТО бійці «Фенікса» вирушать за тиждень-півтора. Вікторія Лекезіна, Сергій Осецький, Перший національний.
Десантники 95-ї аеромобільної бригади готуються до війни. Батальйон отримав поповнення і тепер бійці згадують те, чого колись навчилися в армії, та опановують нові техніки бою. З тренувального полігону повернувся Віталій Бакуменко.
Це навчальний полігон неподалік Житомира. Тут тренується 95-та окрема аеромобільна бригада. Інструктори адаптують навички хлопців до ведення сучасних бойових дій.
Имея сейчас вот этот уже вооруженное вторжение на территорию Украины со стороны Российской Федерации, соответственно, это делается, скажем так, вырабатывается тактика вот этой гибридной войны и ее противодействия.
Десантники охоче демонструють військові навички. Спочатку показують свою вправність у збиранні гранатомета на швидкість, вкладаються в кілька хвилин. Тут бійці пристрілюються, кожен повинен освоїти автомат. У кого нерви міцніші, стає снайпером, інші – кулеметниками чи розвідниками. Головний акцент військові роблять на універсальність бійців.
Много дают, чего не давалось на срочке, потому что срочка у нас, к сожалению, в последние года была плохая. Здесь у нас действительно другая подготовка, к другим боям готовят. Здесь у нас намного лучше.
Деякі вже проходили строкову службу в цій бригаді. Олександр служив тут 12 років тому. Тепер повернувся сюди добровольцем. Сподівається зустріти тут своїх однополчан. Деякі з них уже воюють на Донбасі.
Там мои офицеры, которые были взводниками моими, когда я проходил срочку, они там сейчас. Ну, то есть, я надеюсь, что я их увижу.
Тактична стрільба, розвідка та мінометні розрахунки. Бійці готуються до відбиття атаки в умовах підвищеної складності. Вести вуличні бої у місті військові тренуються в ось таких от спорудах. Там реконструюють визволення заручників та вибивання терористів з будівель. Бої в містах мають свої нюанси. Десантники під пильним оком інструктора показують, як треба зачищати будівлю від терористів. Із завданням десантники справляються вправно. Заручник вільний. Третя черга мобілізації закінчилася. Десантники пройшли відбір. Тепер на черзі вишкіл і далі зона АТО. Віталій Бакуменко, Андрій Скорик, Перший національний.
У Затоці поблизу Одеси стартував музичний фестиваль «Джаз Коктебель 2014». Починаючи з 2003-го, він щорічно проходив у Криму і лише цьогоріч змінив регіон. На фестивалі мій колега Тимур Мірошниченко. Тимуре, як пройшов перший фестивальний день на новому місці? Хто з виконавців приїхав і чи багато фанів?
Вітаю, Інно. Ну, насправді можна сказати, що перший фестивальний день у самому розпалі саме зараз на головній сцені фестивалю, New Jazz сцені. Триває День України. Вже виступив гурт Даха Браха. За кілька хвилин розпочнеться виступ Джамали. Після неї ще буде концерт Другої ріки.
Якщо говорити про те, що відбувалося вдень, то вдень відкрилася відкрита сцена, Open Stage. Якраз ці кадри ви зараз бачите на своїх екранах. Там був, так би мовити, День Одеси. Свою творчість подарували чудові музиканти Анастасія Андрієва та проект «Ласточки», Джуліноза Мюзик, ФКП Тріо, а також Анастасія Букіна та маестро Юрій Кузнєцов. Перед початком фестивалю президент джаз Коктебелю Лілія Млінарич заявила, що не тішить себе сподіваннями і не очікує повторення вже зараз минулорічних успіхів, але можна констатувати, що в перший день, в принципі, розвіяв ці побоювання. Сьогоднішні концерти вже відвідали кілька тисяч глядачів, і їх стає все більше і більше. В Одесі сонячна і тепла погода, і місце для проведення теж дуже вдале. Сцена знаходиться на неймовірному, величезному, широченному пляжі Затоки, що десь так віддалено нагадує знамениті пляжі Каліфорнії чи десь там Копакабана. Серед відмінностей джаз Коктебелю 2014, окрім власне того, що фестиваль вперше в Одесі, а не в Криму, це об'єднані Open Stage та New Jazz сцена. Окрема спеціальна сцена, де відбувається фестиваль «Артішок 2014». Там відвідувачі можуть побачити різноманітні виставки, майстер-класи, лекції, перформанси, а також традиційні нічні концерти. А от так звана Волошинська сцена переросла, можна сказати, в окремий фестиваль, який відбудеться вже у Києві 19-21 вересня. Сам же Коктебель Джаз Фестивал триватиме до 14 вересня, включно в Затоці Лиманській. Перший національний є генеральним інформаційним спонсором подій, тож ми залишаємось тут, висвітлювати все, що відбуватиметься. Ну і вже згодом в ефірі нашого каналу глядачі побачать фільм про Джаз Коктебель 2014. Інно.
Ну, сподіваємося почути тебе ще принаймні кілька разів у новинах. Дякую. Це був Тимур Мірошниченко з фестивалю «Джаз Коктебель 2014». І 21-й міжнародний книжковий ярмарок відкрився у Львові. Видавці із 25 країн, майже 400 авторів. Окремою темою стали події на сході України. Ольга Крупник про перший день ярмарку.
На 5 днів центр Львова перетворився на книжковий ярмарок. Цього року дорослий форум об'єднали з дитячим. Він мав відбутися у травні. Тоді організатори побоялися, що не зможуть гарантувати безпеку малечі. Але нині, кажуть, просто не змогли залишити без заохочення переможців конкурсу найкращих читачів. Це 70 дітей.
Програма розрахована на дітей від 3 до 13 років і також на їхніх батьків. І в програмі є поза 130 заходів на різний вік, різний смак, різні вподобання. Це є і зустрічі з письменниками, і майстер-класи, і різноманітні вікторини, фотоквест, конкурси, забави, інтерактивні вистави. Ну, одне слово, дуже різноманітна програма.
Вхідний квиток на форум 10 гривень. 10% від їх продажу спрямують на потреби армії. Для бійців, а також для бібліотек Донбасу погодилися збирати літературу і деякі видавництва.
Ми передаємо періодику, літературу українську, так, дитячі книжки, журнали українською мовою на звільнені території Донбасу. Тамтешні бібліотеки, скажімо, з рук в руки також передаємо. Найчастіше це дитяча література. Дитяча література, також історична література.
Ось, тобто саме книжки, які, скажімо, патріотичного характеру.
Російських видавництв на форумі немає. Цього домоглися учасники акції з бойкоту російських товарів. Письменницю з Москви Людмилу Улицьку, яка виступає проти російської агресії, це не бентежить.
Мой возглас, так сказать, мой вопль – культура выше политики. И чем больше мы работаем на культуру, тем лучше будет в этом мире. Культура и образование – вот те две мощные силы, которые могут спасти мир от безобразия, в которое погружается не только наша часть Европы, но и, надо сказать, во всем мире масса происходит совершенно кошмарных и безобразных войн.
Наступні 3 дні – це автограф-сесії, дискусії, клуби та презентації. Але найбільша приваба форуму – це все ж таки ярмарок книжок. Щоб їх купити, до Львова спеціально їдуть з інших областей.
Я приїхав з Луцька спеціально на книжкову ярмарку. Купити якісь новинки, читаю історії, там ще щось там, ну, що інтересно.
Тут якийсь витає дух особливий на форумі, знаєте.
Перший день ярмарку зазвичай найменш велелюдний. Напливу відвідувачів чекають у вихідні. Ольга Крупник, Анатолій Киричук, Перший національний.
Про події зі світу спорту готова розповісти моя колега Яна Павлова. Яно, що в тебе хорошого?
Наші українські футболісти-пляжники за крок до виходу до фінальної частини чемпіонату світу 2015. На порозі входження до світової групи Кубка Девіса стають і наші тенісисти, а борці греко-римського стилю готуються штурмувати світовий п'єдестал. Більше про це та інше розкажемо після короткого блоку реклами.
Я заради чого залишатися на першому, так що залишайтеся, і хай все у вас буде добре.
За мить зустрінемось, не перемикайте.